Хто це модна п'є?
Да.
Квіточка?
Да.
Слухай, Квіточка, ти модна, ти вже круче Лесі п'єш. Зайчик, а ми з тобою тако по-простому, знаєш, по-сільському.
Да,
Кофе накалапуцили, три сахара кинули і о, алілуя, алілуя, о-по-по-по. Я сьогодні йшла такою робила, о-по-по-по. Сьогодні йшла. Да, я вже коли йду, вже люди знають, на остановках повертаються, бо я танцюю, то нам прихлопують, так. А що робити? Слухайте, це життя, і потрібно ходити тако, о-по, а це молдавська, да? На-на-на-на-на-на-на-на, о-по-по. Я взагалі люблю молдавські пісні. Да, заводі. Я слухаю, я зараз в машині не слухаю флешку, слухаю радіо. І я знайшла таке радіо, де в мене все время грає, ну така весела музика. Сьогодні виїжджаю, хоч стій, хоч плач. Вона плаче в телефоні. Чого ти плачеш? Думаю, переключила на друге радіо, вже не плаче, вже танцює. Та вже весело. Ну а чого? І так, буває, утром включаєш, та й... Костік, виключай другий ролик, бо ми ще й здрасте не сказали. Я починаємо за добре утро, за каву і заканчую історіями. Ми не включили, моя ласточка.
Да. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Ще один ролик.
Добрий ранок.
А ми що, не казали добрий ранок? Бо ми не казали, так, добрий ранок? Добрий ранок, давай тьоки, тьоки, боки. А, ми почали за круте кофе і закончили. Так, наші ріднулечки, ну що, ви знаєте, треба, щоб у вас утро починалося такою на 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 опа по по отако, да. А не знаєте, встала, а що, буває, ну я так думаю, що більше ти утром в настроєнні стаєш? Ти, ну що ти да?
Да. Ну да.
Ну що, а ти, Костік?
Я да, я каждый день.
А я не А я хочу сказати, не буває таке, встаєш, ну, ти тако, знаєш, як утром встаєш, і особливо, коли на себе подивишся, встань і плач. Хто куди урвав, одне око закрите, друге прищурене, подушка мокра, бо слюна текла, щось снилося. Одним словом, давайте вип'ємо цю каву за то, щоб ми утром робили потягуськи, посміхалися, улибалися, щоб ви в мене вставали з правої ножки і йшли опа, на-на-на-на-на-на-на-на. Боже, ну ти мені цьокаєшся, я ж налякалася.
Да.
Коли налякуюся, треба плювати в пазуху, моя покойна бабушка Віра казала. Все буде добре, по-другому ніяк. А ми вас, зайчик, I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Наші красотулечки, наші ріднулечки. Хлопчики та дівчатка. А то мої хлопчики приходять і говорять: "Світуля, ми до вас прийшли на розборки". А Світуля, коли, знаєш, послухала, думаю, боже мій, це що ж таке? Думаю, зараз будуть розборки. Думаю, Света, успокойся, давай улыбайся, бо розборки будуть серйозні. Зайчик, зайчик мій. 8 часов ми отримали 150 кілограм обалденно вкусної скумбрічки. Дівчатка і хлопчики мої. Ви знаєте, що при кожному полученні ми її получаємо, але щоб ви знали, що ми її вакууміруємо. У нас тут десь на остатку штучок ще 5, да? Є більше нема, чи немає і 5? Є ще. Дивіться, от я вам Леся, іди до мене, зайчик, подожди поки, що ти хочеш? Я хочу показати, як ми її вакууміруємо. Дивіться, багато хто приходить, говорить, ну чому ви її вакууміруєте? Дівчатки, дивіться, кожне утро ми робимо, коли ми її получаємо, да, ми її беремо раз у 4 дні. Ми не беремо її кожен день. Ну, це я не буду вам розказувати сказки, бо тому що це все байки, понімаєте, будуть, що я її беру кожен день. Я її беру раз у 4 дня.
Цю ми взяли, да, Костік? Ми оцю скумбрію ми взяли 100 кіло, ні, менше 80 кілограм, да? Ми її продали за один день. Ми утром її отримали, до вечора її не було. Осталося, от, допустим, 6 чи 8 штучок. Це ми брали позавчора і потім ми опять взяли. Дивіться, ми кожну скумбрійку вакууміруємо, дівчатки мої. Ми її вакууміруємо для того, щоб вона не обвітрювалася. Це дуже важливо. І вона знаходиться в холодильничку. У нас в складі великий вакууматор. І вся вона от так от в холодильнику. Ось осталося 3 штучки з прошлої партії. Так, ось ще одна і ще одна, 3 штучки. От, 3 штучки нашої обалденно вкусної скумбрійки. Ми її вакууміруємо і ложимо в холодильник. Дівчатка, значить, дивіться, вона йде плотненька. От я, Леся, іди до мене. Дивіться, вона йде плотненька, не м'ягенька. А як вона нарізається? Вона нарізається просто обалденно класно. Зараз я її понарізаю. Квіточка, лишай там, іди сюди. Лишай. Квіточка. Квітка, квіточка, Костік, бери салфеточку. Ще дивіться, Танюшка, ну проходь акуратненько туди. Сейчас. Танюшка, на тобі самий більший кусок скумбрії. На. А ну кажіть по солі, Костік, бери. Значить, Леся, іди до мене. Значить, дивіться, скумбрійка, дівчатки. Розмірний ряд її 400-600. Подивіться, по плотності показую. Подивіться, яка вона плотненька, плотна.
Здравствуйте, девчата.
От вона в розрізі, дивіться, вона не прижимається, коли прижимаємо, вона не розлазиться.
Горбуша 700, кита 800 за 100 Есть 100, 200, полкило.
Плюс вона йде вся з такою ікорочкою. Бачите, у неї внутрі йде ікорочка. Розмірний ряд, Лесь, ти вже хочеш, да? Дивись, на, я тобі розриваю. Дівчатка, подивіться на цю скумбрійку. Нас, я тобі геть, Леся, таку зроблю. Боже, дівчатки, мої, на, отаку розривай і давай їсть прямо. А ну по солі, Костік, а ну кажи мені. Аліночка! А ну скажи по солі, як там.
Хорош.
По солі, як по солі?
Малосолочка, малосолочка. Для мене вона не солодка.
А ну, зайчик, у нас от Костік, а ну скажи, зайка.
Малосолочка.
Малосольна. Тобі, якщо що, для тебе треба чуть підсолити, навіть якщо для тебе, да? Леся, ти що кажеш?
Для мене малосольна, так.
Малосольна, да? Ідіть ще раз до мене, Леся, іди до мене ще, дивіться, мої хороші. От я її ще раз розріжу. От вона ріжеться чітко, подивіться. Ми її, диви до мене, Леся, ми її нажимаємо, вона не розлазиться. Це немаловажно. Вона не сочиться, не розлазиться. Плюс, чого я беру розмірний ряд 400-600? У неї маленька-маленька косточка, і подивіться, скільки м'яска. Подивіться, яка скумбрічка. От любий кусочок.
Праздничком вас, здоровенькие, счастливенькие.
Вас тоже. Спасибо, спасибо, спасибо.
Я очень рада, что вы поехали к Виталику.
Спасибо.
Я вам 100 раз говорила, а вы на 101 поехали.
До Віталіка, ну, протокол, да.
Конечно, конечно, я вам столько раз говорила.
А ви любите скумбрійку? Попробуйте скумбрійку, ми сьогодні получили. Поставте цвіточки, попробуйте, пожалуйста. Дивіться, я вам її навіть таку почистю. Дивіться, вам тільки останеться, що зробити. Я вам геть її навіть, дивіться, от беру от шкурочки, щоб ви ручку не марали. Дивіться. Так, це салфеточка, а ну давайте, беріть її. Леся, дивіться, як вона обдирається. Іди до мене ближче. Пробуйте, а ну пробуйте, це тільки получили. Беріть її. Я вам, дивіться, відняла її від шкурочки, вона прям виходить, диви, он до.
Танюша, привет.
Квіточка наша, квітулечка. А ну давайте їжте. Леся, як тобі скумбрії? А ну скажіть по солі, як вона?
Ой, боже, яка вона вкусна.
Обалдеть.
Не сольона?
Не,
Оце для мене немаловажно.
така вкусна.
Ви знаєте, вона мені напоминає, це скумбрія копчена на дуб. Костік, іди, зайчик, на, лялечка, іди до мене, давай, давай. Вона копчена на... Ната, я вам ще відрізала. Ната, ната, ната.
Не-не-не-не, спасибо.
Що? Ну, давайте я викину це. На здоровечко, вкусненько, да, вона?
Очень-очень.
На здоровечко, приходьте, спасибо вам.
С праздничком, дай Бог вам здоровья, удачи.
Спасибо. Спасибо. Лесь, дивись, як вона віддирається від цього. Дивися, вона от, я от дівчатки віддирала, диви, вона... А ну, Костя, да, вкусна скумбрійка? Дуже, вона именно малосольна. Так, мої хорошенькі, розмірний ряд 400-600. Подивіться, ще раз показую. Вона, я нажимаю, вона не розлазиться, вона не сочиться. О, це не розлазиться, залізла, дивіться, запхала, запхала. Костік нажала, воно вилізло, запхала. Беру другу, пхаємо далі. Дивіться, ха-ха. Так, дивіться, нажимаю раз, нажимаю два, і в неї внутрі і корочка, три. Значить так, мої хорошенькі, отака, Танюшка, що ти? Ні, та не нехай, давай їж, зайчик, їж. Їж, Танюшка моя. Значить, дивіться, скумбрійка стоїть 200 гривень штучка. Мої хорошенькі, вона йде плотненька. Вона йде именно копчена, копченої на дубові корочки. Ми її цей раз вже взяли багато. Чесно, ми тут 5 чи 6 штук, вона улетіла вся. Саме головне, що ми її всю вакууміруємо, і вона знаходиться в холодильнику. Зараз будуть, звісно, вопросы, чого вона у вас без холодильника? Дівчатка, ви знаєте, я коли маю свойство получати товар, я не можу вам з холодильника показати. От вона вся перед вами. І саме головне, що вона, дивіться, вона, бачите, вона прям на дубові корочки, вона копчена, дівчатки мої, вона именно копчена, вона йде без димка. Ви щоб розуміли, який у неї вкус і запах. Колись моя мама жарила картошку, Костік, на, зайчик, на, давай, їж, їж, лялечка, давай, давай. Коли, на, лялечка, на. Колись моя мама жарила картошку, колись ми ще малі були, і вона говорить, біжи бігом у магазин, а вона була в цих картонних ящиках, знаєте, і ще була ця мойва копчена, то ми взагалі завжди брали тюльку. Мама, ну, мундірки там нажари картошки, да? Ой, мундірки звари, картошки завжди брали тюльку, ну, вона була дешевша. А коли трошки тако, трошки другі времена були, мама каже, біжи, бери дві копчонки. Боже, то ми їй цю копчонку обсмактували, обсасували, чесно. Ну, з картошечкою, знаєте, воно вкусно. А бабушка Віра, вона ще як зробить в казанку, в казанку картошку, як поставить її в духовку, а вона така рум'яна. Боже мій, та картошка аж розлазиться. Та, були времена. Слухайте, я вам хочу. Раніше там, де хранилася кукурудза, отсек. У вас отсек називався? Таня, у вас отсек називався? Отсек, так? Там, де хранилася, то ми з Сашою, на Саші був домик. Ми постягували пілки, туди пооббивали. А кукли в нас, знаєте, що було? Ці качани від кукурудзи, поняла? Ляльки мотали. Я у баби Віри ходила тихенько, брала два-три платка, коси, замотала, таку заповила і таку робила. А-а-а. Слухайте, я вам так, ну що, ні, Тань, да? Лесь, ти гралася в отсекові колись? Робили домики? Ні? А ти не знаєш, таке отсек? У вас немає отсека? Серйозно? А де кукурудза у вас хранилася?
Ми її не так багато садили, щоб вона
А в нас багато було кукурудзи, ну, оцей. І в нас такі от, ну, а отсік це така як будочка, як халабуда, ми казали. І ми так ждали, а ми ж її теребили з Сашою. Хочемо десь піти, ця корзина, отака, бабушка Віра насипає дві корзини, каже, оце ви теребите, підете гратися. І ми сідаємо на цю теребілку і тако теребимо. Теребила?
Да.
Да.
Запікаєш качан і рукою.
Та Танюшка, все було в житті. Слухайте, на раніше було по-другому. Хоч раз, все було. Чуєте, я ж кажу, я почала за скумбрію, заканчую кукурудзою отсеком. Ну, набор слов, недаром та говорю, набор слов. Значить, дивіться, свій товар завжди треба цілувати. Але ви мене вибачте, але хвостика я повинна поцілувати. Якщо я поцілувала хвостика, це значить вся рибулечка в мене обцілована, обдарована, обсмокчена з моєю любов'ю. Ви коли її їсте, ви думаєте, Боже, Світулечка, дай Бог тобі здоров'я і дай Бог здоров'я тим людям, які її коптять. Дівчатки, вона просто неймовірно вкусна. Вона не то, що вкусна, вона таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю, я в твоїх руках. Я тобі кажу, я артистка народна. Да, я народна артистка. Так що, мої хороші, і скумбрієчка стоїть. Льосі, та я ж казала, 200 гривень штучка. Леся тако показує. Ти хочеш гроші, я тобі дала гроші, скільки стоїть? Скільки стоїть, да? У нас німе кіно, значить, дивіться, скільки стоїть. Це вже закрий рота. Ми вже на мігах, німе кіно, я тобі говорю. Чуєте, ну є такі люди, що не люблять говорити, да, Леся? Є такі, що чересчур говорять, а є такі, що думають, що сказати. А ми нічого не думаємо, ми що маємо, то несемо, правильно? Правильно. Так що, мої хорошенькі, дубові корочки, вона стоїть 200 гривень штучка. До речі, по поводу конкуренції. Опять вчора Леся був ролик, я дівчинка одна даже виставила ролик. В Тіктокі він пролітав. Що, ну, пишуть, що там конкуренти. І опять же про Світулечку. Дівчинка так красиво сказала, говорить, дивіться, от ви говорите, що Світулечка є там конкуренти, чи Світулечка ваша конкурентка. Вона каже, мені так кажуть, в ленті не бачите, в ленті дівчинка така їхала в машині. Говорить, я так думаю, що в Світулі конкурентів немає, тому що вона правильно працює. Вона сама себе зробила, вона сама працює і ні на кого не дивиться. Це дійсно так, дівчатка. Дівчинка така собі їхала, вона розказувала, ну що от говорять, що там той хто сказав, там за ікру хтось сказав, поняла, показали, за реклами. Дівчатка, хочу вам сказати іще раз, немає нікого ніде конкурентів. Дивіться, як некоторі пишуть, ви на базарі бариги. Дивіться, що таке барига, дівчатка? Ну що таке барига? От ви хоч говорите слово барига, ви знаєте, що це хоч слово означає? Дивіться, для чого існує базар? Для того, щоб ми дешевше купили, дорожче продали. Люди, які займаються рибулечкою, да, у них є опт. Вони приїхали, вам на опт дали, ви його продали. Хорошо, а ви візьміть дві, взяти то взяти. Людина накоптила, мучилась, правильно? Вона її замачувала, вона її коптила, вона за нею дивилася, щоб вона була малосольна. Це її труд, правильно? Вона привезла, вона не торгує, вона нам її здала. Правильно? Ми її купили і ми її продаємо. Я вважаю, що 200 гривень для скумбрії 400-600 плотної, именно копченої, це недорого. Дівчатка, ви знаєте, на кожний товар є своя ціна. Ще раз вам кажу, на базарі конкуренції немає, дівчатки. Ми на базар всі, не то що базар, базар, там магазини, підприємства, скрізь. Кожна робота, вона оцінюється по-своєму. І кожний труд, він важкий труд. Неважливо, чи ти директор, чи ти дворник, чи ти продавець. От я продавець стою на привозі, да? Я торгую колбаскою, рибулечкою, да? І я завжди говорю, у мене він свіжий товар. За свій товар я несу відповідальність. Ще раз кажу вам, немає конкуренції на базарах. У нас на базарі З любої сторони зайди, стоїть рибка, ікра, колбаса. Це що значить? Нам убиватися? Дівчатки, у кожної людини є свій, ну, як це, подожди, вже я заговорюсь, є свій покупатель, правильно? Ви захотіли, прийшли до мене, захотіли, пішли туди. Є дешевше, да візьміть дешевше. Я нікого не прошу до мене. Я завжди говорю, все, що я получаю, все, що я маю, все, що я продаю, я вам показую. Мені бояться і ховатись нема чого. Бо тому що я, допустим, за свій товар несу відповідальність. Я знаю, що я його свіжий отримала. Ми знаємо, що ми його ще завеземо в склад, ми його завакуміруємо і продаємо 200 гривень штучку. Так що, мої хорошенькі, я розумію, що вам всім хочеться. Плюс фейкові сторінки, дивіться, фейкові сторінки, дівчатка, на фейкових сторінках пишеться дуже-дуже великим шрифтом, дуже увеличуються лиця. Я вас дуже прошу, не ведіться на це, тому що, ну, пишуть багато несенітниці, але я хочу вам сказати, особливо там останній раз було за дівчинку, коли дівчинка отруїлась рибкою, дівчатка, я хочу сказати, ця людина, вона такий гріх на себе бере. Ну, ви знаєте, напевно, гроші і слава затмила глаза людині і мозги. Але, мої хорошенькі, запам'ятайте раз і навсегда. В першу чергу ми люди. Пропіаритись можна на всьому. Але ви хоч думайте, що ви говорите. То, що ви на мене говорите, мені байдуже. На то, що ви його сказали на дитину, на других, той помер, той воскрес, то дівчатка, мої хлопчики, це дуже великий гріх. Я завжди кажу, на все воля Божа. Ви розумієте, сказали, кожна людина несе за все відповідальність. Кожна людина, вона відповідає тільки за себе. Що б вона не зробила, що б вона не сказала. А піаритися на тому, що поховали, отруїлась дитина, це просто неймовірно. Та мама бідна пише, Світуля, але я хочу вам сказати, на все воля Божа. Повірте, все Господь Бог поставить на свої місця. Що таке? Здрасте. Добрий день. Ой, здесь Маліні, що ви бажаєте? Рибки красної, согласна. Согласна, моя красоточка. Так що, мої рідні, в першу чергу робіть, піарте себе. Дивіться тільки за собою, тому що даю, моя ласточка. От скільки кусочків вам? 10 кусочків, да, даю. Так, Лесенька, продовжуємо далі. Я буду і говорити, і робити. Я хочу сказати, що на все воля Божа, тому що треба оставатися завжди людьми. Ще раз кажу, що конкуренція. Я вам говорю за конкуренцію, що конкуренції у нас немає і не буде. На все. І 4 по 200, так, 4 штучки. Це у нас виходить 250 плюс 1000 гривень є. Я хочу сказати, що в кожної людини, в кожної 4 є. Хамон, 500, да, полкило 500 гривень. Плюс 500, плюс 500, есть. Костик, а ну зв'яжи на ту сторону, дай девочки. Эскалары дати. Так, дві, ви дві взяли, ви одну взяли. Так, сейчас. До речі, не забувайте, що у нас є хамон зачищений, дуже-дуже вкусний. 500 гривень. Костик, взяв кульочки, я зараз даю.
Так, Леся, де наші ці? Зараз я хочу. Добре утро. Манюня, ти взяв. Костік, забирай. І скільки дати ескалари? Кілограм? Так. Так, дівчатка, ви не забувайте, що у нас є ще ескалара. У нас є абсолютно все. Ви головне, скажіть, що ви хочете. А саме головне, поцілуй мене удача, поцілуй мене біда. Ескалара, напевно, чуть буде більше. Де хороший. А кіло забрати? Хай буде. Плюс 1960. 7920, 7900. Такий термінал, так? Да? Термінал? Так, скумбрійку получили. Зараз ми сьогодні получили дуже багато колбаски, дуже різні колбаски. Не спішіть, не спішіть. Чим більше ви цілуєте свій товар, тим більше він у вас продається. Добрий ранок.
Добрый ранок, поймал.
Кого? Мене піймали? А що я тікала? А я думала,
Не, я просто в понедельник приехал, никого не было.
а ми в понеділок не... Все є, все є.
Все есть.
Приходьте, вам удачі, спасибо вам. Що ви бажаєте? Що ви бажаєте?
Что это за колбаса?
Це асорті, дивіться, кролик фісташки.
How much do you do?
А?
How much do you do?
А ви говорите по-українськи, я не розумію.
Скільки коштує?
А, 650, дивіться, оцей, ідіть до мене. Оцей, зараз вам приходить, ну, дивіться, на 289, 280 гривень.
Давайте.
Давайте, хорошо, хорошо. Даю. А ми ж у понеділок не працюємо. Без фото ніяк. Фото, відеосйомка, пожалуйста. Так що, мої хорошенькі, чим більше ви любите свій товар, тим більше він продається. Да, це 280. Так, 300, це вам. А можна 2 секунди з мужчиною? Але поки мужчина настроїть телефон, подождіть, зараз ми зробимо.
Да, сфоткай.
Поки мужчина настроїть.
А я с Черкаса, вообще с Бердянска, но с Черкас.
Да?
Да.
430, 400 гривень. Нормально сама серединка? Давайте. Так що, мої ріднулечки, у нас тільки день починається.
А сфоткай.
А, сфоткайте, сфоткайте.
<laughs> Этого дядьку видел и вас этот дом делали.
Перевертайте телефон. Айда, селфі. 400 гривень. Пожалуйста, надо. Ми ж дивіться, не відходя окна. Сейчас, сейчас, секунду, мужчина, на секунду. Так, 400, хоч би не забути, скільки дати здачу. 600, пожалуйста. Це вам. Так, улибаємося.
Улыбаюсь.
Давайте, улибаємося. Гарні? А, і, так.
Четко. Как Скрябин говорил, быстренько, неожиданное фото получается очень круто.
Да, все круто. Так що і вам спасибо.
Спасибо.
Так що, мої хорошенькі, приходьте, ми вас обіймаємо, цілюємо. I love you.